І, власне, ця збірка документів, вона висвітлює досить важливий етап, як на нашу думку, у розвитку руху, який є якоюсь, знаєте, глибинною передумовою утворення і незалежної української держави. Насамперед, що скажемо, що ця книга справді задумалася як наукова. Мається на увазі, що це збірник документів, якому передує, насамперед, тут можна бачити у цій книзі вступна стаття, дуже великий допоміжний, науково-допоміжний апарат, більше 50 сторінок. Але зрозуміло, що та інформація, яка подана в ній, зміст цієї книги, він, мабуть, буде цікавим не лише науковцям, які можуть використовувати, надіємось, будуть використовувати цю книгу у своїх написаннях своїх монографій, статей, але ця книга цікава ще й широкому загалу. Власне, це, власне, про дуже недавні події, це те, що було з нами і з багатьма із тих, хто тут навіть присутній на цій презентації. Ну, власне, насамперед, на початку на самому, хочеться подякувати, звичайно, всім тим, хто через кого, скажімо так, ми зуміли видати цю книгу. Насамперед хочеться подякувати нашим спонсорам, Володимиру Зайцю, Миколі Пришиному. Хочеться подякувати видавництву «Мрія», власне, які досить таки серйозно взяли за цю книгу, вичитали її, видали. Тому ще раз спасибі вам усім. Ну, тепер, власне, перейдемо до самого змісту цієї книги. Про що вона, власне? Ну, вона про людей, які були не згодні, скажімо так, із кимось і чимось. Інтервал хронологічний цієї книги досить невеликий. Це, ну, років 30-35. Ми говоримо про початки інакодумського руху, дисидентського руху, який пов'язаний справді з епохою відлиги. Те, що сталося з нами і з нашою країною після 20-го з'їзду партії, коли до влади прийшов Хрущов і лібералізував цей комуністичний тоталітарний режим. І ось тоді виникає оцей рух, власне. Майже всі учасники цього руху – це люди, власне, ну, майже всі, народжені вже у межах Совєтського Союзу. Тут тих, хто народився до революції, до 17-го року, дуже мало. Тобто це люди виховані совєтською ідеологією. І от саме ці люди у чомусь були не згодні з цією ідеологією, власне, за якісь були свої ідеали проти всевладдя однієї політичної сили, комуністичної партії, КГБ, який, власне, захищав цю партію всіма можливими способами і силами. І коли ми говоримо про початки, то ось тут вони. Закінчується хронологічно цей етап, ну, пізньою перебудовою, коли вже заговорили про незалежну, політично незалежну Україну, самостійну Україну, і, власне, ті лозунги, з якими виступали дисиденти, ті ідеали, які вони відстоювали, ну, вони, власне, вже стали дуже актуальними навіть у багатьох моментах. Тобто це період 30-35 років, коли люди справді Жили при комунізмі, так званому, пригадайте, будь ласка, 62-й рік, чергова програма Комуністичної партії, де було сказано, що в 80-му році настане вже комунізм. І ці люди, власне, розуміли проблематику свого життя, проблематику України трошки по-іншому, ніж про це говорилося у рішеннях якогось там з'їзду партії 22 чи 24 з 25. Якщо ми говоримо про те, що ми назвали інакодумством, таке найбільш широке, мабуть, поняття, то воно, на нашу думку, включає два рівні. Перше, це так званий простонародний спротив режиму. Виступів з боку дуже малосвічних людей, простих робітників, простих селян було дуже багато. І, власне, у документах усіх все це подано. Режим, як не дивно, Хрущова, найбільші репресії розгорнув проти цього саме народного інакодумства, на цьому наголошую, у 57-58 роках, як не дивно. От після повстання у Будапешті, яке криваво, яке було придушене, після, власне, 20-го з'їзду партії, після утворення цієї групи просталіністської Маленкова, Молотова і так далі, і примкнувши к ним Шепілова, ось, власне, як відповідь на ці всі події було посилення репресій проти варіантів народного інакодумства. І ми маємо масу справ, де, ну, сажали фактично ні за що. От, власне, людей це ніби якась така міні-повторення цього сталінського терору. І з 60-х років уже із інакодумцями, із тими, хто критикував комуністичну партію, були незгодні по-іншому органи влади реальної КГБ, вони і по-іншому не працювали вже. В основному мова йшла про профілактичні бесіди. Тут уже, скажімо так, не сажали отак от. У тих, хто був ймовірним, потенційним, скажімо так, дисидентом, хто із кого міг вийти, як думала комуністична партія, реальний ворог комуністичної партії, ну, з ним правильно працювали, скажімо так, педагогічно. І найчастіше такі бесіди профілактично досягали свого успіху, власне. І або якщо сажали, то намагалися сажати, саме цікаво, от, не за політичними статтями, не за 58 статтею, а за кримінальними статтями. От, подавали інакодумців просто кримінальних злочинців. І це така серйозна практика досить таки була. Ну і третє, як розправлялася з інакодумцями вже після Хрущова, часи Брежнєва, після жовтневого пленуму 64 року, коли, як він, власне, привів до влади групу Брежнєва. Мова йде про так званий психіатричний терор. Да, от, власне, ну, багатьох інакодумців просто почали вважати психічно ненормальними і сажали до психушок. І тут у цьому збірнику теж подана маса цих документів, які підтверджують все це. Ну, власне, ось такі речі.